Що за? Де я? Шолом. Що за? Де я взагалі? Що це за плакат такий? Я ж був в Україні, наче. Нічого не робив такого. Так, поставлю сюди. Ні, якщо не буду тут не хочу. Ось. Переджарює. Що за? Такого навіть місця не існує. Добре, зрозумів. О, кухня, алкоголь, пиво. Як не інакше. Піца навіть є. Сосиски, молоко. Привіт. Твої мама і тато дуже сильно переживають. Ти був в Україні. <clears throat> Ну, я це знаю. Я тебе перевів на Фінляндію, тому що ти дуже нап'янився. Твої батько і мама сказали, що це буде якнайкраще, тому що в Україні почали на постріли. Після того, як я тебе перевіз сюди, в мене є тут все, що тобі потрібно жити. В тебе є машина, яка розібрана, і тобі треба їх зібрати. Потім ти зможеш тут жити або повернутися назад до своєї України і жити в рідному місті. Твої, чорт тобі побирай, годинники забрав якийсь гопник. Він є по дискотекам. Удачі! Зібрати машину і вирішити, чи повернутися, чи тут жити в Фінляндії, чи повернутися в Україну. Клас. Машина, чорт. Це що за така машина? Ведь зрозуміти, чи це машина, чи це не машина. Каркас взагалі знятий весь. Сідушка. Клас. О, мопед. А, як Карпати діда. Можете проїздитись?
ОСФ. Стікер Сацуми Сайтинг Сацума. Так, ну добре, тут ще є гараж. А що в гаражі? Ага. А ось і запчастина для цієї красуні. Чи можна це назвати красунею? Навіть мобілка є. Так, ну двигун тут буде складненький, як я так бачу. Ну, як мені казав деякий механік, можна перевірити, чи поршні прогорілі. Ага, ось цей ось поршень прогорілий. Ну нічого, доведеться його купити, але все рівно можна буде купити. А от де саме питання. Лучше гуле. Сокира. Хоп. Хоп. Що це таке? Бам. О. Стуба. Ух ти, от це так тут трактор заховався. Нічого собі. Це так трактор. Як я знаю, дивився от один раз в Фінляндії, тут був на такому ж самому місці, тут є десь магазин. В цьому селі точно має бути магазин і місто. Ладно. Ладно, давайте відправимося. Страшно навіть їздити. Що ж? Що ж? Назва міста?
Viisas koira. Olipa kerran koira, joka oli omistajiensa mielestä viisas. Jos tälle komensi, että istu, niin tämähän sitten istuutui miellyttääkseen omistajiaan ja saadakseen makupalan.
Що собі? Це тут таке все.
Ja jos tältä tassua
Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teivon.
Ei Minuut enää vilkuile. Ei hätää, veroile autosi uudelleen.
Тихо, тихо, тихо.
Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Amisauto Ky ajaa edestä ja takaa.
Йо! Пересете.
Ja niin kohta sinäkin.
Все таки поїхав магазин. Так, мені тепер вибратись.
Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teivon kauppa.
О, є.
Alivieskantien varrella.
О.
Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti.
Тихо, тихо, тихо. О! Оце так мені повезло.
Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäi? Ei hätää, osta uutta pubi, sillä häpeätäini uudesta täti.
Так, ну поїхали далі.
Mersulekkari kanssa kaikki niin tarpeisiin. Amisauto Ky, Perärykimäentie 82, 49212.
А що?
Googlat renkaat, Eurooppa rallirenkaat, Sutasiko ratasliksit. Älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa.
Що це там таке? О!
Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teivon kauppa.
Що собі? Пікап.
Alivieskantien varrella.
О!
Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä
Відкриті двері. Пробуємо виїхати.
Kaikki
Так, ну добре, залишимо тут його. Не буду я його тут мучити. У мене є ось такий ось прекрасний трактор.
Häiritseekö niskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! Kansan.
Ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin alta aika.
Miksi sinä käännä päitä Waltiksella? Ei hätää! Tilaa uudet korisarjat meiltä! Amisauto Ky ajaa edestä ja takaa lujaa laatua lasikuidusta.
Це ще запам'ятається. Тут десь
Kuullut ufojen pilkkaama tai nähnyt ufoista pelottavia unia. Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa.
Ох, пити.
Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistonkuja 4, 92.
А-а-а! Хочеться пити. Так, стоп, треба поїхати. Може, ще десь є попити. Може, десь є попити. Пити, пити, пити.
Captain Jack. Näppejä aiheesta ruoan autosi. Varaa nopeasti oma lippusi varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään.
Mä pääsen.
Villoja ei juoda.
Я забув дещо сказати.
Jaha, mitä sitä laitetaan? Mulla on sitä tarjolla tämmöistä
Забув дещо сказати, коли я був в Фінляндії, то
Hirveän rautainen jälki.
Були такі закони. В неділю то цей магазин не працює, тому що, дивіться, працює він з 10 по 20. А я десь зупинився, не знати наскільки, і годинники мої вже вкрали. Так що не знаю, що робити мені. Зараз фари. Сяду за руль. Ну і буду чекати. Добрий ранок, я світанок. Ну так, ну проспало в тракторі не дуже добре. Ой, тепер можна в магазин поїхати. Ой, заправлюся мазутом. Як то казали, один фінляндський чоловік казав: Суньцзи з мазуту додає сили тракторові. А що за? Добре. Ну, йдемо заправлю.
Amisauto Oy ajaa eestä ja takaa lujaa laatua lasikuidusta.
Що це за чудо?
Jätkä viivalle kuin tikku sontaan. Ei hätää, meiltä tehoihmeet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, Amisauto Oy ajaa edestä ja takaa.